Добрий день! Ми сьогодні знайомимося з таким поняттям, як звичайні дроби. Звичайні дроби дуже часто зустрічаються в нашому житті. Це і торт, який ми ріжемо, і кавун, який ми ріжемо на частини, яблуко розрізаємо навпіл, або шоколадку, яку ми намагаємося розділити на частинки. Ось так. Чи давно людство користується дробами? Звичайно, дуже-дуже давно, бо ще первісні люди з полювання приносили здобич у свою печеру, то їй потрібно було її розділити, а без дробового поділу це зробити було неможливо. Полювавши одну тварину, потрібно було цю здобич поділити на декілька мисливців. Тому історія виникнення дробів ведеться майже з самого початку розвитку людства. Що означає звичайні дроби? Звичайні дроби позначаються натуральними числами, які записуються. Дивіться, це у нас чисельник одиничка, пишеться над рискою дробу. Знаменник двієчка, пишеться під рискою дробу. Риска дробу означає дію ділення. Запам'ятати, чоловічок ходить по землі. Чисельник, знаменник. 5 у нас також чисельник, 6 у нас знаменник. 4 чисельник, 8 знаменник. Як це читається? 1 друга, 5 шостих, 4 восьмих. Що означає чисельник? Скільки рівних частин ми взяли, а що означає знаменник? На скільки частин ми ділили ціле? Це означає, наприклад, що ми яблуко розрізали на дві рівних частини і взяли одну із двох, одну другу. Так само 5 шостих поділили торт на 6 рівних частин, і з них узяли 5 шостих. 4 восьмих так само поділили, наприклад, кавун на 8 рівних частин і взяли з них 4 частини, 4 восьмих. Приклад, звичайні дроби навколо нас. Поділимо торт на 8 рівних шматочків та відкладемо 3 з них на тарілку. Тоді на тарільці маємо 3 восьмих, бо ми торт ділили на 8 частин, а взяли 3 із 8, так? А залишилося у нас 5 восьмих торта.
Часто вживані назви деяких дробів. Дивіться, 1 друга – це половина. Ось 1 друга, дивіться, кружечок. Ми поділили на дві рівних частини і взяли одну з двох. Значить, 1 друга – це половина. Якщо ми кружечок поділили на три рівних частини і взяли 1 третю, то це третина. І якщо ми кружечок поділили на 4 рівних частини, то це буде 1 четверта або четверть. Далі. Знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник дробу. Ось дивіться. А бетих від m дорівнює m поділити на b і помножити на а. Якщо ми хочемо знайти число за значенням дробу, то треба навпаки поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Якщо число p дорівнює значенню дробу а поділити на b, а бетих від m, то m буде дорівнювати p поділити на чисельник а і помножити на b на знаменник. Так, як позначають дробові числа на координатному промені? Щоб позначити дріб а поділити на b, а бетих на координатному промені одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на b рівних частин. Наприклад, щоб позначити число 3 восьмих, виберемо одиничний відрізок завдовжки 8 клітинок зошита. Тепер його легко поділити на 8 рівних частин та від початку відліку відкласти 3 таких відрізки. Маємо А, точку А з координатою 3 восьмих. Дивіться, ось тут у нас 0, тут у нас одиничка. Одиничка у нас стоїть там, де 8 клітиночок, так, і 3 клітинки взяли і позначили 3 восьмих. Далі. Усно працюємо над номером 1062. Прочитай дроби, назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Першому 1 шоста. Так, це означає, що ми взяли одну частинку із 6. Так, 1 восьма, це ми взяли одну частинку із 8. Ну, тобто ми ціле ділили на 8 частин. Далі 2 п'ятих. Тоді ми одиницю поділили, тобто ціле поділили на 5 і взяли з них дві таких частини. Так само 13 сімнадцятих ділимо на 17 і беремо тільки 13 із цих 17 частинок. 13 сімнадцятих. Так само поділили на 15 і взяли лише 12. Поділили на 7 і взяли 3. 3 сьомих.
Тепер подивимося на номер 1063. У день народження Дарини торт поділили на 9 рівних частин, шматочків, рівних шматочків, і 2 з яких з'їли дорослі, а 5 з'їли дітлахи. Яку частину торта з'їли дорослі, а яку дітлахи? Значить, дорослі, так як вони з'їли, так як ми торт ділили на 9 рівних частин, то у нас є частинки по 1 дев'ятій. Так як дорослі з'їли дві таких частинки, то ми з вами помітимо, що це у нас 2 дев'яті. Ось так. 2 дев'яті. Так, далі дивимося. А дітлахи? Дітлахи взяли 5 таких частин, тому вони з'їли 5 дев'ятих. 5 дев'ятих. Ось так. 5 дев'ятих. Розібралися. Переходимо далі. 1067. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Значить, ми дивимося, що у нас кружечок розділено на 4 рівних частини. Це означає, що в знаменнику повинно стояти 4. Так як ми взяли одну частину, заштрихували, то нам треба записати 1 четверта. Так, далі. Дивимося на наступний кружечок, де у нас поділено на 6 рівних частин, так, і з них взято 2. Значить, ми повинні сюди написати 2 шості. Так, сюди дивимося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, ми поділили на 8 рівних частин і взяли з них 1, 2, 3, 4, 5. 5. Значить, 5 яких восьмих. 5 восьмих. Так, що у нас з прямокутником? Прямокутник поділили на 3 рівних частини і заштрихували 2. Значить, ми повинні взяти сюди 2, так, третіх, бо на 3 ділили. Так, що у нас тут? Дивимося. Отже, 1, 2, 3, 4, 5. І ще 5 буде 10. Тобто в знаменнику повинно стояти 10. А скільки заштриховано? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 заштриховано. Так, із 10.
7 з 10. Так, отак зараз трошки розтягну, щоб помістилося. Так, і наступне, значить, дивимося, тут у нас квадратик поділений 3 на 3, тобто на 9 клітиночок. 9. Тобто знаменник ми повинні, розрізали на 9, знаменник повинні поставити 9. А заштрихували 1, 2, 3, 4, 5. 5. Тобто в чисельник ми повинні поставити 5, а в знаменник повинні поставити 9. Таким чином, ребята, ми підписали з вами всі ті дроби, які тут зображені. Так, тепер наступне усно прочитаємо 1069 одиницю, поділили на 5 рівних частин. Так, як назвати частину в кожному з цих випадків? Якщо на 5 частин, то це буде 1 п'ята, якщо на 7, то буде 1 сьома, якщо на 13, то буде 1 тринадцята, якщо на 24 ділили, то буде 1 двадцять четверта, якщо на 100 ділили, то буде 1 сота, якщо на 317 рівних частин ділили, то одержимо 1 317. Далі, 1070. Як назвати 1 соту частину метра? Ми знаємо, що в метрі 100 сантиметрів. Значить, 1 сота метра – це 1 сантиметр. Як назвати 1 тисячну частини тонни? Так як в тонні знаходиться 1000 кілограмів, то тисячна частина – це 1 кілограм. 1 24-ту частину доби. У добі ми знаємо, що 12 до обіду і 12 після обіду годин, так? Тому 24 години. Тому 1 24 доби – це 1 година. Далі, 1 шістдесяту частину години. Година складається з хвилин, і їх рівно 60. Тому 1 шістдесята години – це 1 хвилина. Далі, я пропоную вам прочитати параграф 33 та розглянути розв'язок задачі 1071 і 1072. Вони усного плану, так як і попередні ось ці задачі. Ви повинні проговорити вголос так і згадати, так як і в 1070, як називають ту частину, яка у вас виділена. Зрозуміло? Зрозуміло. Сподіваюся, що все у вас вийде і все буде.